This is a wonderful prophetic week we're in, and then having it marked by a blood moon.
Ми живемо у чудовому пророчому тижні. Він відзначений кривавим місяцем, і для такого часу, як наш.
Oh my,
Ми наблизились до Царства Божого.
Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана тисяча років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і її гостя Біллі Брім обговорюють історичні події, які відбуваються на небесах. Дізнайтеся від них більше про криваве місячне затемнення і як це відповідає святим дням.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову Біллі, і у неї деякі чудові надихаючі речі для нас. Ласкаво просимо, Біллі, я рада, що ти тут.
Дякую тобі, Глорія. Це дуже надихає.
Now, if you're watching this, um, the first time it's broadcast on T V, is gonna be, of course, you could be watching archives or something else.
Якщо ви дивитесь цю передачу по телевізору вперше, і, звичайно ж, ви можете дивитися її вже у записі.
Так.
But it's today, as we broadcast, it is September twenty-eighth, twenty fifteen.
Але двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року це один з найважливіших днів у Божому календарі.
And this is the most important day on God's calendar. And we're It is, uh, yeah, we're
І ми разом?
Так, ми разом.
together. And it is the
У нас все добре?
Це перший день семиденного свята кущів.
first day of the seventh day, seven-day Feast of Tabernacles.
І він особливо відзначений четвертим місяцем,
Uh, actually, this one is particularly marked by the fourth moon, the fourth blood moon eclipse in the tetrad we've been watching.
четвертим кривавим місячним затемненням у тетраді, яку ми спостерігали. Коли відбувається кілька кривавих місячних затемнень одне за іншим, і при цьому нема інших місячних затемнень,
The four, when you have four blood moon full eclipses in a row, and there are none, none other lunar eclipses in the meantime, then it's called a tetrad.
це називається тетрадою. І це рідкісне явище.
Mm. And they're pretty rare.
Але ще рідше таке стається на святі дні у Божому календарі, у відзначені дні.
But what's really rare is when they land on holy days, on God's calendar, Wow. The marked days.
Оце так.
And so we are just finishing a tetrad of blood moons last night, actually, in the nighttime you could see it.
Отже, у нас було останнє криваве місячне затемнення з чотирьох вчора ввечері. І вночі ви могли бачити це.
Um, We had one. Uh, I'm gonna show you on the blood moon chart we had um, on um,
Я покажу вам таблицю кривавих місячних затемнень, які були в дві тисячі чотирнадцятому році на Пасху,
in twenty fourteen on Passover and Sukkot Tabernacles, and then twenty fifteen on Passover and Sukkot, and we're on Sukkot today.
Сукот, Свято кущів, і потім в дві тисячі п'ятнадцятому на Пасху і Сукот. І сьогодні Сукот. І саме зараз, саме в цей час ставались ці тетради кривавих місячних затемнень.
That's when these blood moon tetrads happened. Whether you saw them twenty-seventh or the twenty-eighth, it is um, a God's day, because the evening and the morning are the day with the with God's calendar.
Незалежно від того, чи бачили ви їх двадцять сьомого чи двадцять восьмого числа, це Божий день, бо вечір і ранок – це один день в Божому календарі.
And so this is the um, this is twenty
В дві тисячі п'ятнадцятому.
Отже, це в дві тисячі п'ятнадцятому.
fifteen. It's the last blood moon tetrad.
Це останній кривавий місяць із чотирьох.
We've been watching it really closely, you know, Brother Mark Biltz, Brother uh, John Hagee, and all of us have been watching these.
І ми спостерігали за ним дуже уважно. Брат Марк Білц, брат Джон Хейгі, і всі ми відзначили це.
We've done some special programming on this, and you can get it on the archives of, uh, of, of this G B O V.
Ми провели спеціальні передачі, і ви можете подивитися ці передачі в архівах місії Кеннета Коупленда. Це дуже цікаво.
And so uh, it's interesting.
Ми живемо в цікавий час.
We live in interesting times.
Хвала Богу.
Now, uh, there is a calendar.
Є календар.
God has a calendar.
Бог має календар.
He doesn't go by the Gregorian calendar.
Бог не користується григоріанським календарем.
He goes by um, his own calendar.
Він має свій календар. Є і було багато календарів у минулому, наприклад, римський календар.
He doesn't go by any of the, there were lots of calendars in the past, the Roman calendar.
Деякі календарі були встановлені певними царями і починалися з їхнього дня народження.
Sometimes calendars were kept by certain kings from the king's birth. But the calendar God goes by, he instituted in the Word of God.
Але календар, яким користується Бог, встановлений ним у Слові Божому.
And today is, in God's calendar, he has a Sabbath year and he has a civil, uh, a sacred year.
І сьогодні у Божому календарі у нього починається новий рік. І цей новий рік – священний рік. Новий рік починається на Рош-Хашана.
And the civil year began on Rosh Hashanah, and that was the first day of the new year, civil year, uh, the thirteenth and fourteenth of September.
Перший день Нового року почався тринадцятого і чотирнадцятого вересня. Зараз у нас Сукот.
And now we are on Sukkot. These are the high holy days.
Все це священні дні.
If you'll show uh, God's sacred calendar, I'm going to show that for you.
Якщо ви подивитесь Божий священний календар, і я покажу вам його.
In God's sacred calendar, which he instituted when they came out of Egypt, uh, on that sacred calendar, it's marked by sevens, of course, seven days in a week.
У Божому священному календарі, який він встановив, коли євреї вийшли з Єгипту, у цьому священному календарі є семиденні періоди.
And there are seven moeds, or seven feast days.
І, звичайно, тиждень складається із семи днів.
And the first one is Passover.
Є сім моедів, або сім дат, або сім свят, і перша з них – це Пасха.
It's there on your screen. And at the same time as Passover is the Feast of Unleavened Bread.
Ви бачите це зараз на своєму екрані.
And then during that same week is the first fruits.
І в той же час Пасха – це свято прісних хлібів.
Then you count fifty days and you're gonna come on over to Pentecost.
І під час цього тижня свято перших плодів.
All those are in the springtime and early summer, and they've been fulfilled.
Потім ви відраховуєте п'ятдесят днів і приходите до Дня П'ятидесятниці. Все це стається весною чи раннім літом, і вони сповнюються.
Then you have a period of a few months before you get to the high holy days that begin in the autumn.
Потім приходять кілька місяців і починаються священні дати, які встановлені восени.
And we're now in those high holy days. They began with September thirteenth and fourteenth, Rosh Hashanah, and then Yom Kippur, or the Day of Atonement, was um, September twenty-second, twenty-third.
І ми зараз по часу у цих священних датах. Вони почалися тринадцятого і чотирнадцятого вересня з Рош-Хашана, потім був Йом-Кіпур, або День Викуплення, і потім двадцять друге двадцять третє вересня, і потім починається Сукот, або Свято кущів.
And now right today, we begin uh, Sukkot, Tabernacles. Tabernacles is, all of these feasts in the fall are unfulfilled. All the first feasts, the first four, are fulfilled.
Свято кущів – одне з тих, яке поки що не сповнилось. Всі перші свята, перші чотири свята сповнились.
Jesus is the fulfillment of Passover, of, of uh, unleavened bread.
Ісус є втіленням Пасхи, або прісних хлібів.
He did away with sin.
Він розібрався з гріхом.
Of first fruits, he's the first fruits of resurrection.
Свято перших плодів – він перворідний у Воскресінні.
And then Pentecost came, you know, and the outpouring of the Holy Ghost.
Потім прийшов День П'ятидесятниці, і ви знаєте, що сталося велиття Духа Святого.
That's all fulfilled. Then you have a time, now we're over in the autumn to the unfulfilled feast.
Ці свята сповнились. Зараз осінь, і ми підходимо до свят, які ще не сповнились.
Uh, it is my personal
Я особисто вірю, що Вознесіння церкви станеться, можливо, на Рош Хашана або свято Труб.
Perhaps the rapture of the church the Feast of Trumpets. Um, but where we are right now, Feast of Tabernacles, this is a feast where God tells them over and over, you rejoice.
Але зараз у нас свято кущів. Це свято, коли Бог говорить їм знову і знову: радійте, несіть пальмове віття, приносьте особливі фрукти, співайте, радійте сім днів.
You bring these palm fronds, you bring special fruit, you sing, you rejoice for seven days. So this time that we're in right now, look to when Jesus comes and sets up his earthly kingdom.
Отже, ми зараз у ці дні, і ми очікуємо, коли Ісус повернеться і встановить своє земне царство.
The setting up of that kingdom actually will be done, I believe, during this And he'll, there'll be great rejoicing, and, uh, and there'll be, it'll be a year of jubilee.
Встановлення цього царства, я вірю, станеться саме на це свято. Буде велика радість, і це буде ювілейний рік. Тому ми живемо в чудовому пророчому тижні.
So this is a wonderful prophetic week we're in, and then having it marked by a blood moon.
І він відзначений кривавим місячним затемненням. І в такий час, як цей, ми наблизились до Царства Божого.
Oh my, for such a time as this, we have come to come to the kingdom.
Різні події ставались на цю дату в минулому.
Now,
Так.
Того ж першого дня на Сукот або свято кущів ставалось посвячення першого храму.
different things have happened on this date in the past. On this date, Sukkot, Feast of Tabernacles, one of the things that happened on this date was the dedication of the first temple, and the glory of the Lord moved into the Holy of Holies.
І слава Господня увійшла до святого святих. Читаємо з другої Хронік п'ять один. І була закінчена вся робота, яку зробив Соломон для Господнього дому.
So reading from Second Chronicles five one, thus all the work that Solomon made for the house of the Lord was finished.
І Соломон повносив освячені речі свого батька Давида, і срібло, і золото, і всі ці речі дав до скарбниці Божого дому.
And Solomon brought in all the things that David his father had dedicated, the silver and the gold and all the instruments, put he among the treasures of the house of God.
Тоді Соломон зібрав до Єрусалиму Ізраїлевих старших і всіх голів племен, начальників батьківських родів Ізраїлевих синів, щоб перенести ковчега Господнього завіту з Давидового міста, воно Сіон.
Then Solomon assembled the elders of Israel and all the heads of the tribe, tribes, the chief of the fathers of the children of Israel, unto Jerusalem to bring up the ark of the covenant of the Lord out of the city of David, which is in it.
І були зібрані до царя всі ізраїльтяни.
Wherefore all the men of Israel, oh, I'm sure all the people of Israel would have been three million or more.
Я впевнена, що ізраїльтян на той час було більше трьох мільйонів.
Mm. All the men of Israel assembled themselves unto the king in the feast, which was in the seventh month.
І були зібрані до царя всі ізраїльтяни в свято, воно сьомого місяця.
We are in the seventh month of the sacred calendar year.
Ми у сьомому місяці згідно священного календарного року.
We're in the first month of the civil calendar year.
Ми у першому місяці цивільного календарного року.
But this right time, right now, right this autumn, um, almost three thousand years ago, uh, this was happening out there on the hillside.
Але в цей час, прямо зараз, восени, приблизно три тисячі років тому це відбувалось на схилі гір в Єрусалимі. Ви знаєте, що гора Моріа, де знаходиться храм, трохи нижче, ніж інші гори навколо неї.
You know, Mount Moriah, where the temple sits, is a little bit lower than the other mountains around it. And, uh, the Psalms say, as the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people.
І в псалмах говориться, як гори навколо Єрусалиму, так і Господь навколо своїх людей.
So there's a ring of mountains that surround Jerusalem and Mount Moriah.
Отже, є кільце гір, які оточують Єрусалим і гору Моріа.
And so all those millions of people, they could not all have gotten on the Temple Mount.
І всі ці мільйони людей не могли поміститись на храмовій горі.
So you can just imagine, um, they're there on the Temple Mount wearing white, forty-five hundred priests are there, blowing trumpets, and the people assembled on the hillsides all around the mountain.
Тому ви можете собі уявити, як вони на храмовій горі, всі одягнуті в біле, чотири з половиною тисячі священників сурмлять сурмами. І люди зібрались на схилах гір навколо гори і дивились на це.
It was a glorious day.
То був славний день.
Справді.
And it just, it's gonna just, uh, preempt and, and prophesy that day's coming.
Це мало передувати пророцтву, сказаному в той день, друга книга Хронік п'ять, сьомий вірш.
Uh, Second Chronicles five, now to verse seven.
І священники внесли ковчега Господнього завіту до його місця, до двору дому, до святого святих, під крила херувимів.
And the priests brought in the ark of the covenant of the Lord unto its place in the oracle of the house, into the most holy place, under the wings of the cherubim.
А тепер одинадцятий вірш.
Now down To verse eleven.
І сталося, як священники виходили із святині, а всі священники, що були там, освятилися без додержання черг, більше чотирьох з половиною тисяч, і левити-співаки.
And it came to pass when the priests were come out of the holy place, for all the priests that were present were sanctified, and did not bring weight by course, more than forty-five hundred. Also the Levites, which were the singers, all of them of Asaph, of Heman, and of Jeduthun, with their songs and their music, arrayed in white linen.
Всі вони аж до Асафа, Гемана, Єдутуна і синів їхніх та братів їхніх, убрані у вісон. У вересні там сонячні дні.
It's sunny there in September.
Я просто уявляю, як всі вони стоять на сонці і всі одягнуті в білий одяг.
I can just see them in that sunshine with all those people wearing white. Praise God. Having
З
Хвала Богу.
cymbals and psalteries and harps, stood at the east end of the altar, and with them an hundred and twenty priests sounding with trumpets.
цимбалами і з арфами та цитрами стояли на схід від жертівника, а з ними сто й двадцять священників, що сурмили на сурмах.
It came even to pass as the trumpeters and singers were as one, to make one sound to be heard in praising and thanking the Lord.
І було воно для сурмачів та співаків як одне, щоб подати один голос на хвалу та дяку Господові.
And when they lifted up their voice with the trumpets and cymbals and instruments of music, and praised the Lord, that's hallelujah, saying, for he is good, for his mercy endures forever.
І як загримів голос на сурмах, і на цимбалах, і на музичних знаряддях, і як хвалили Господа, це Алілуя, добрий бо він, бо навіки його милосердя або милість.
Hallelujah, ki tov, ki leolam hasdo.
Алілуя, Кітов, Кілеолам Хаздо.
I like to say it in Hebrew.
Мені подобається говорити це на івриті.
When they became one with one sound, then the house was filled with a cloud, even the house of the Lord, so that the priests could not stand to minister by reason of the cloud, for the glory of the Lord had filled the
Коли вони стали одним, були як один голос, то дім, дім Господній наповнився хмарою. І не могли священники стояти і служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила дім Божий.
Хвала Богу.
house of God.
двадцять восьмого вересня, і ми показуємо це вперше, дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Today, September twenty-eighth, we're showing this the first time live.
Це день, коли це сталося.
twenty fifteen is the anniversary date of that happening.
Згідно цього календаря, це сталося в дев'ятсот п'ятдесят третьому році до Різдва Христового, тобто дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім років тому.
According to temple mountain dot org, that happened in nine fifty-three B C, B C E, twenty-nine sixty-eight years ago today.
Згідно іншого джерела, у людей є різні уявлення про дати, в дев'ятсот шістдесят четвертому році до Різдва Христового, тобто дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять років тому.
Uh, according to another source, there people have different ideas on the dates. Uh, nine sixty-four B C, which would be twenty-nine seventy-nine years ago. So you might say pretty nigh to three thousand years ago this is the anniversary, is when the glory moved into the temple.
Тому ми можемо сказати, що приблизно три тисячі років тому в цей день слава Божа наповнила храм. Цей храм простояв приблизно чотириста років.
Now, the book, the temple stood for about four hundred years.
І в п'ятсот п'ятдесят шостому році до нашої ери, чи близько того часу, перший храм був знищений.
And in five hundred fifty-six or something like that, uh, the temple, first temple was destroyed.
Він був знищений, а в ньому була слава Божа.
It was, it was destroyed. It, it, the glory moved in there.
Слава, Шекіна, присутність Божа, яку можна було бачити над святем святих, стояла у вигляді хмарного стовпу чи вогняного стовпу до небес.
The glory, the Shekinah glory, uh, the presence of God that could be seen, was always seen right over that Holy of Holy, like a cloud going straight up to heaven or a fire. Always. Always
Завжди видима.
Завжди видима, завжди на очах.
Always in view. You might not be able to go into the Holy of Holies if you're not the high priest, but you could see it.
Можливо, ви не могли увійти до святого святих, якщо не були первосвященником, але ви могли бачити її.
It was above the temple. And, uh, but in the book of Ezekiel, Ezekiel was a witness of the departure of that glory.
Вона стояла над храмом. Але в книзі Єзекіїля ми бачимо, що Єзекіїль був свідком відходу цієї слави.
About five hundred, I, don't quote me on this, I should have looked it up, but different people have different ideas anyway.
Приблизно в п'ятсотому. І не цитуйте мене з цього питання, мені самій потрібно перевірити.
I think it's about five forty-six B C.
Але знову ж таки у різних людей різні погляди.
So about four hundred years later, the glory is going to depart.
Я думаю, що це було в п'ятсот сорок шостому році до нашої ери, тобто приблизно через чотириста років слава Божа залишила храм.
And we went over that last week.
It happened in the thirtieth year, in the fourth month, on the fifth of the month, Ezekiel said, as I was among the exile by the river Chebar, the heavens opened and I saw visions of God.
І ось ми переходимо до цього останнього тижня. І було тридцятого року, в четвертий місяць, в п'ятий день місяця, сказав Єзекіїль, я знаходився серед переселенців при річці Ковар. Відкрились небеса, і я бачив видіння Божі.
That's the first part of the book of Ezekiel. Now, Ezekiel uh, went with a group of the elite Jews.
Це перша частина книги Єзекіїля. Єзекіїль був разом з групою елітних юдеїв.
When Nebuchadnezzar came in, deposed the king, put in a puppet king, and uh, he took out uh, from the Jews the most brightest people, the cream of the crop.
Коли прийшов Навуходоносор, він поставив царя маріонетку. І він забрав з собою у Вавилон самих освічених юдеїв, вершки суспільства.
Daniel went, Ezekiel went.
Даниїл був забраний, Єзекіїль був забраний, храм ще не був зруйнований.
Now, the, the temple is not destroyed yet, and Ezekiel goes on over into um, the land uh, of captivity, Babylon, and he prophesies that the temple is going to be destroyed.
Єзекіїль потрапив до полону у Вавилон і пророкував про те, що храм буде знищений. Він був не дуже популярний серед людей, бо лжепророки говорили, що все буде добре, і храм не буде знищений.
He's not very popular with people because the false prophets are saying everything's gonna be all right, the
Так.
Але Бог дає йому кілька видінь, і Бог піднімає його, і показує йому різні місця.
temple won't be destroyed. But then um, God takes him. He has several visions, and God will lift him up and take him places.
І в третьому розділі Єзекіїля, в дванадцятому вірші в одному перекладі говориться: «Потім дух підняв мене, і позаду себе я почув гуркіт громового голосу, який говорив: «Благословенна слава Господня, яка залишає це місце».
In Ezekiel chapter three, verse twelve, God's Word translation says, Then the Spirit lifted me, and behind me I heard a loud thundering voice saying, Blessed is the Lord's glory, which left this place. Ooh. So there comes um, a Merkaba.
І тоді з'являється Меркаба.
I want to read about this, and it's going to be in the uh, syllabus.
І я хочу прочитати це, і це буде в інших записах.
I want to read about this, Gloria, what, what he saw.
Я хочу прочитати про це, Глорія, що саме він побачив.
And um, if you'll turn in this book right here to page, page twenty-eight.
Якщо ви відкриєте разом зі мною двадцять восьму сторінку.
Ezekiel, you know the old song, Ezekiel saw the wheel way up in the middle of the air.
Ви знаєте ту стару пісню «Єзекіїль побачив колесо у повітрі». Він побачив чотирьох тварин, і вони формували щось.
He saw four living creatures, and they formed something. I, I, I want you to um, I want you to listen to this that I got from a Hebrew source.
Я хочу, щоб ви послухали це. І це взято з єврейського джерела.
He saw a chariot, a Merkava.
Він побачив колесницю Меркабу.
Merkava is the Hebrew word for chariot.
Меркабу – це єврейське слово, яке перекладається як колісниця.
It's used uh, many times in the Bible, not particularly here, but this is a Merkava.
Воно часто використовується у Біблії, але саме тут ми бачимо це слово «меркабо».
So uh, a Merkava is the throne chariot of God.
Отже, Меркабо – це тронна колісниця Бога.
What he's gonna see here is a throne chariot, the four-wheeled vehicle driven by four chayot.
Те, що ми бачимо, це колісниця престолу Божого. Чотирьохколісний транспортний засіб під керуванням чотирьох хайот.
In the Hebrew, it means living creatures, each of which has four wings and the four faces of a man, lion, ox, and eagle.
На івриті це означає живі творіння, у кожного з яких чотири крила і чотири обличчя – людське, лева, тільця і орла.
The word Merkava is found forty-four times in the Old Testament.
Слово «меркаба» у Старому Завіті використовується сорок чотири рази.
Um, it's not actually written here in Ezekiel one, but the Jews call this the Merkava.
Воно не записане у книзі Єзекіїля, але юдеї називають це меркаба.
Now, here's the thing that I'd kind of forgotten, this fact, and I've got it here in this, in this page.
Є одна річ, про яку я забула, це факт, про який я забула, і він на цій сторінці.
Jews customarily read the biblical passages concerning the Merkava in their synagogues every year on Shavuot.
Юдеї традиційно читають біблійні уривки стосовно Меркаби у своїх синагогах щороку на Шавуот. Отже, ось Шавуот, і ми читаємо про це.
So here we are on Shavuot, and we're reading about it. Well, so you're
Гаразд.
Отже, ми прямо тут.
right in line here. According to the verses in Ezekiel, uh, the analogy of the Merkava image consists of a chariot made up of many angels being driven by the likeness of a man.
Згідно цих віршів в книзі Єзекіїля, подоба Меркаби була на вигляд як колісниця, створена багатьма ангелами, які керувались подобою людини.
Four angels formed the basic structure of the chariot.
Чотири ангели сформували базову структуру колісниці.
These angels are called the Hayot, the living creatures.
Ці ангели названі шайот, тварини або живі творіння.
The bodies of the Hayot are like that of a human with four faces.
Тіла шайот подібні до людських, і у них чотири обличчя, і кожне з цих чотирьох облич дивиться у своєму напрямку, в якому йде колісниця: північ, південь, схід і захід.
Each one has four faces, corresponding to the four directions the chariot can go, north, south, east, and west. The faces are of a man, a lion, an ox, later changed to a cherub and an eagle.
У них чотири обличчя
Since there are four angels and each has four faces, there are a total of
– людське, лева, тільця, яке пізніше змінюється на обличчя херувима, і орла.
Each Hayot angel also has four wings.
І оскільки є чотири ангели, і у кожного чотири обличчя, в загальному виходить шістнадцять облич.
Two of these wings spread across the length of the chariot and connected with the wings of the angel on the other side.
У кожного хайот ангела також по чотири крила.
This created a sort of box of wings that formed the perimeter of the chariot.
Двоє з цих крил містяться по довжині колісниці і з'єднуються з крилами ангела з іншого боку.
Now, I did not ask the guys in the truck to put a picture of this.
Це створює щось подібне до ящику чи квадрату з крил, який формується по
We could have it, but we're not. And so you see that little picture right there, Gloria, at the top? You see
Так.
периметру колісниці.
how it forms? And um, now these are uh, driven.
Я не просила розмістити картину цього, але ми можемо розмістити її. Ти бачиш цю маленьку картину тут, Глорія, на горі?
There's a, a, a creature with the likeness of a man, fire from his loins up, fire from his loins down, and it's a tongue.
Бачиш, як вона формується, і все це керується творінням, у якого подоба людська.
It's a tongue chariot. And he comes in with this chariot.
Він є вогнем від стегон і вище, і вогнем від стегон і нижче.
And the, the reason for this chariot is to escort the glory out of the temple.
І ось престол. Це колісниця престолу. Він прийшов зі своєю колісницею.
The glory that came four hundred years before is now gonna depart because God's gonna let the temple be destroyed.
І причина приходу колісниці – супроводити відхід або вихід слави із храму.
And the temple could never be destroyed if the glory, the Shekinah glory, was there.
чотириста років тому прийшла слава, а тепер вона відходить, оскільки Бог дозволить храму бути зруйнованим.
Mm-hmm. So we see, uh, we started reading already in the third chapter of Ezekiel, uh, that it's gonna start to go up.
І храм ніколи не міг би бути зруйнованим, якби слава Шекіна знаходилась на своєму місці.
The glory is gonna go up. Um, Ezekiel, Ezekiel three twelve, God's word.
Отже, ми починаємо читати з третього розділу Єзекіїля і подивимося, що там написано.
Then the Spirit lifted me, and behind me I heard a loud thundering voice saying, Blessed is the Lord's glory, which left this place.
Слава Божа піднімається і відходить. Єзекіїля три дванадцять в іншому перекладі. Потім дух підняв мене, і позаду себе я почув гуркіт громового голосу, який говорив: «Благословенна слава Господня, яка залишила це місце».
Now we read in Ezekiel ten four, then the glory of the Lord went up from the cherub and stood over the threshold of the house. The house was filled with the cloud, not just the Holy of Holies.
Ми читаємо в Єзекіїля десять чотири.
It's moving out of the Holy of Holies.
«І піднялась слава Господня з херувима до порогу дому, і дім наповнився хмарою».
And the court was full of the brightness of the Lord's glory. Then in verse eighteen, the glory of the Lord departed from the threshold of the house and stood over the cherubim.
Не просто святе святих. Вона виходить із святого святих, і двір наповнився сяйвом слави Господа.
And the cherubim, um, it, it explains how the, it moves.
Потім вісімнадцятий вірш. «І відійшла слава Господня від порогу дому і стала над херувимами.
And then in Ezekiel eleven twenty-two, it says, then did the cherubim lift up their wings and the wheels beside them, the chariot, and the glory of the Lord of Israel was over them.
І херувими, тут пояснюється, як вона рухається. Потім в Єзекіїля одинадцять двадцять два говориться: «Тоді херувими підняли крила свої і колеса біля них, і слава Бога Ізраїлева вгорі над ними.
The glory is over the chariot. And the glory of the Lord went up from the midst of the city and stood upon the mountain which on, is on the east side of the city, and that is the Mount of Olives.
Слава над колісницею. І піднялась слава Господа спосеред міста і зупинилась над горою, яка на схід від міста.
And from there it went up. It was never in the uh, it departed the first temple.
Це Оливна гора. І з неї вона піднялась.
And um, but Ezekiel's prophecy goes right on over to when the glory returns.
Вона ніколи не була у другому храмі. Вона вийшла з першого храму, але пророцтво Єзекіїля продовжується до того часу, коли слава Божа повернеться.
And in Ezekiel chapter forty, in the millennial temple and the restoration of Jerusalem, Ezekiel forty-three one, afterward he brought me to the gate, the gate that looks toward the east, and behold, the glory of the Lord of Israel came from the way of the east.
І в сороковому розділі Єзекіїля ми бачимо храм тисячолітнього царства і відновлення Єрусалиму. Єзекіїля сорок три один. «І привів мене до воріт, до тих воріт, які повернуті на схід, і знову ж таки до Оливної гори, і голос його, як шум багатьох вод, і земля освятилась від слави його.
Comes back down on the Mount of Olives, and his voice was like a, no, a voice of many waters, and the earth shined with his glory.
І слава Господа, четвертий вірш, увійшла до храму через ворота, звернені на схід.
Mm-hmm. And the glory of the Lord, verse four, came into the house By the way of the gate, whose prospect is toward the east.
Ми бачимо повернення слави Господа. Єзекіїль пророкував у перших розділах: «Ізраїль, ти вчинив погано», і слава пішла.
So um, we see the glory of the Lord return. And uh, concerning Ezekiel, he prophesied in the first chapter,
Спочатку вони йому не повірили. Але одного разу прийшов посланець і сказав: «Храм зруйнований».
Israel, you did a bad thing, and the glory departed. And then um, they're, they're, they're so, they didn't believe him at first.
Він сам спасся від того руйнування. Потім люди почали вірити Єзекіїлю.
And then when they saw that a runner came one day, and a runner said, the temples were destroyed.
І він став їхнім священником і пророком під час вигнання.
He was an escape. He had escaped from the destruction.
І середня частина записаного у книзі Єзекіїля стосується суду над народами.
Then the people started beginning to believe Ezekiel, and Ezekiel became their priest, prophet during the exile.
І остання частина стосується майбутнього. І ми поговоримо про це цього тижня.
And the middle part then of Ezekiel had to do with judgment of the nations.
Ми розглянемо це.
And then the last part has to do with the future.
Прийшов переселенець після зруйнування Єрусалиму.
And we're going to get into that this week. We're going to go into it.
І завтра ми прочитаємо з чудової книги.
A refugee came from the destruction in Jerusalem.
Її вже не друкують.
And then uh, tomorrow we're going to read from a, a wonderful book.
Вона називається «Матір Фунта». Вона написана Девідом Казацом.
Um, it's out of print. It's called Mother of the Pound.
І якщо ви зможете дістати її до завтрашнього дня, це буде чудово.
Hmm. Um, if you could get, it's by David Kazaz. And if you could get a copy by tomorrow, that would be a wonderful thing.
Ви побачите, що коли Єзекіїль вийшов, і люди, котрі пішли з ним у полон, вони потрапили у вавилонський полон і прийшли до Вавилону.
But you see, when Ezekiel went, and the, and the people that were into um, exile went to the Babylonian captivity, they came over to the Babylonian captivity.
Їх прийшло багато, мільйони.
They came to be a community of millions.
Але коли Вавилон був завойований персами, і цар Кір сказав: «Ви можете повернутись додому і збудувати другий храм».
When it was, uh, Babylon was conquered by the Persians, and Cyrus said you can go back and build the second temple, only forty-two thousand.
Пішло лише сорок дві тисячі.
The majority of the people stayed in Babylon.
Більшість людей залишились у Вавилоні.
And Babylon was the biggest community of Jews on the earth.
Вавилон був місцем найбільшого скупчення юдеїв на землі. І вони залишились там
Оце так.
Stayed there until nineteen, probably about forty-eight, when uh, the
приблизно до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Боже мій.
Коли юдеї повернулись, вони отримали назад свою землю, і юдеїв вигнали з Іраку.
Jews came, they got their land back, and then they were, the, the Iraqi Jews were kicked out. But you'll want to come tomorrow, and you want to listen tomorrow when we look at the book, The Mother of the Pound, because it's the story of a, a people who lived there all that time.
Тому приєднуйтесь до нас завтра, і вам захочеться послухати завтра, коли ми будемо читати з цієї книги, бо це історія людей, які жили в той час.
And we're going to find some things out about Ezekiel.
І ми також дізнаємось дещо про Єзекіїля.
We're going to see his tomb, and we're going to see how they revered him during that time.
Ми побачимо його гробницю, і ми побачимо, як вони шанували його в той час.
And there are so many things told in that book, Gloria.
У цій книзі так багато цікавого, Глорія.
I was talking to you in the, on the way down here about it.
Я розповідала тобі про неї по дорозі сюди.
I've always wondered why Jesus said this.
Я завжди дивувалась, чому Ісус так сказав. Він сказав, коли увійдете в дім, він сказав це сімдесяти учням, скажіть мир цьому дому, і якщо вони до вас будуть ставитися неправильно, виходячи, заберіть свій мир.
When you go into a house, he said this to the seventy, uh, put, leave your peace on this house. And if they don't treat you right, go and take your peace. Well, in this group of Babylonian Jews, and I found it in this book, they believed that when you went into a place, there were peace angels, Shalom.
Ця група вавилонських юдеїв, і я дізналась про це з цієї книги, вони вірили, що коли вони приходили кудись, з ними були ангели миру, ангели шалому.
And you would say, Shalom Aleichem, upon you.
І потрібно говорити «Шалом алейхем», мир вам.
And If you uh, departed, they didn't treat you right, you could say, peace angels depart.
І коли ви виходили, а до вас погано ставились, ви могли сказати: «Ангели миру, виходьте».
So they believed that a certain um, peace came on a house or came up on you.
Тобто вони вірили, що певний мир приходить на той дім чи на вас. Саме так Ісус сказав, коли повернувся і привітав учнів після Воскресіння з мертвих.
That's what Jesus said when he came back and greeted the disciples after he rose from the dead. Shalom, peace upon you.
«Шалом! Мир вам! Алейхем!»
Alechem. We sing Avenu Shalom Alechem.
У нас є пісня з такою ж назвою.
So in this book, Mother of the Calendar, which we're going to read some from tomorrow, we're going to get a picture of Ezekiel and a picture of life in the Babylonian exile.
І у цій книзі, яку ми прочитаємо завтра, ми побачимо картину Єзекіїля, картину життя у Вавилонському полоні.
Це буде цікаво.
It'll be very interesting.
Це буде дуже цікаво.
Open some eyes.
Відкриє вам очі. Мої відкрило.
Did mine.
Гаразд.
Well, we'll be ready.
Ми будемо готові і очікуємо почути від тебе завтра.
Thank you.
Дякую. Не пропустіть наступну передачу.
Well, don't miss tomorrow, you know.
Біллі поділиться деякими речами, які, на мою думку, ми раніше не чули.
Probably.
Справді.
Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Книга пророка Єзекіїля відкриває Божий план для Ізраїля і народів. Вона дає нам розуміння сьогоднішнього дня і допомагає підготуватися до майбутнього. Біллі, розкажи нам трохи про це.
Це абсолютно вірно, Глорія, бо Ісус сказав: дивіться на смоковницю, дивіться на Ізраїль, дивіться.
Так. Так.
І Він сказав: і дивіться на інші дерева, тобто народи. Отже, ми бачимо Ізраїль і народи в книзі Єзекіїля. Ця книга, за якою ми ведемо наші передачі, перекладена юдеями, які говорили на івриті роками. Тут є переклад англійською, а також текст на івриті, і багато коментарів, які дають вам історичні факти. З деякими ви згодитесь, а деякими ні, але це дуже пізнавально. І я написала спеціальне дослідження з книги Єзекіїля, і багато речей, про які я говорю вам і показую вам, вони знаходяться тут. Ось каміння Єзекіїля. Ми поговоримо про це наступного тижня, тобто завтра. Єзекіїль бачив, як слава залишала храм. Він бачив, як вона повернулась. Тому це буде для вас хорошою інформацією. Ви побачите багато хороших фотографій.
Гаразд. Отже, ми все це побачимо.
Отак, ви це побачите.
Я би теж хотіла мати для себе копію. Слава Богу, я хочу помолитись за вас сьогодні. Ми з Біллі помолимось. Отець, в ім'я Ісуса, ми молимось за кожну людину, яка слухає нас сьогодні. Ми просимо Тебе, Господь, якими б не були бажання їхнього серця, щоб Ти відкрив їм свою волю у цьому питанні, відкрив їм, як молитися і приймати це, якщо на те є Твоя воля. І ми дякуємо, Господь, за зцілення людей, звільнення людей. Ми дякуємо Тобі за зцілення і визволення всіх нас, за просвітлення нас, за те, що Ти допомагаєш нам розуміти дивовижні речі, які ми бачимо у Слові Божому.
Амінь.
І ми віддаємо Тобі всю славу в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Тези до цих передач досяжні на нашому веб-сайті. Добре, що Біллі ділиться з нами своїми записами, чи не так? Біллі розповідає багато інформації, і добре, що у нас є тези. Всі місця писання – ключові пункти в цих тезах. І я очікую отримати свою частину, Біллі. Зайдіть на кей сі ем крапка орг крапка ю а, завантажте для себе тези, і ви зможете слідкувати за ними разом з нами щодня. Вона вже дала мені свою копію, вам це сподобається, вам захочеться це мати. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете двадцять чотири години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.